Вітаю підписників цього каналу! Майор Чорнобаєв на зв'язочку. Купуйте три D принтери та приєднуйтесь до друкармії. І, Саня, будь ласка, зроби відос про українських виробників філаменту.
Сьогоднішнє відео буде побудовано наступним чином. Я буду розповідати про постачальників пластика в Україну і про виробників пластика в Україні. На жаль, зрозуміти якість того чи іншого виробника досить важко, тож буду вдячний, якщо ви будете писати коментарі. В коментарі бажано спочатку вказати назву постачальника чи виробника, а потім вже описати досвід роботи з цим виробником чи постачальником. Виробники три D принтерів намагаються боротись за свого клієнта і додають якісь цікаві фішки в досить таки недорогі моделі. Зараз за приблизно двісті доларів ви зможете придбати Creality Ender три V три S E So Easy, і на ньому дійсно легко друкувати. У нього є жорсткий стіл з автовимірюванням рівня цього столу, є досить зручне завантаження-вивантаження філаменту. Через двадцять хвилин, як ви його отримаєте, цей принтер вже може працювати і може друкувати. Їх можна знайти в Україні, можна придбати на AliExpress. З AliExpress він їде приблизно біля одного місяця. Тож якщо у вас було бажання придбати собі подібний прилад, то може якраз саме час це вже зробити. Самою розповсюдженою помилкою початківця є те, що він йде на AliExpress і починає шукати пластики саме там. Варіантів там досить багато, наприклад, пі ел ей один кілограм коштує вісімсот вісімдесят п'ять гривень, ну правда ще доставка додається двісті сімдесят сім, але можна знайти й дешевше, наприклад, Creality зараз зі знижкою Creality пластик іде сімсот п'ятдесят гривень. Без знижки він коштує біля дев'ятсот гривень, і от купувати пластик за дев'ятсот гривень кілограм, чи є в цьому сенс? Тим паче чекати на цей пластик вам доведеться три-чотири тижні. В Україні кілограм пластику можна придбати від чотирьохсот гривень. Звичайний пластик купувати на AliExpress сенсу точно немає, але у Creality є ось такі речі, як шовкові пластики. Якщо ви плануєте друкувати якісь декоративні речі, то якраз тут є сенс подивитись на AliExpress. В Україні є компанія Artline, вона єдина поки що завозить офіційно принтери Creality та принтери Elegoo. На момент зйомки відео принтери Elegoo до них ще не доїхали. А також вони офіційно завозять витратні матеріали від Creality. Шовковисті пі ел ей пластики в них не набагато дорожчі, ніж на AliExpress, але вони вже є в Україні. І доставка цих пластиків не буде займати три-чотири тижні, зазвичай це один-два дні. Пластики від цього постачальника ви також зможете придбати в Розетці, в Комфі, ка те ес, ну і інших компаніях в Україні. Але також це все можна придбати і на сайті компанії Artline. І на стіл до мене потрапив саме Creality шовковий блиск золотистий, тож сьогодні подивимось ще й на нього. Картонна коробка, на якій є нагадування про температури друку. Котушка прийде в вакуумованому одноразовому пакеті. На котушці також є нагадування про температури. Намотка на котушці рівень Бог. Ниточка до ниточки. У українського виробника ви такого, на жаль, не побачите. Товщина нитки еталона один сімдесят п'ять міліметрів.
До якості друку пластиками Creality питань взагалі не виникає. Модель цього кота була на флешці від принтера Ender три V три S E. Я навіть не дивився, яка там температура виставлена, кіт віддрукувався просто чудово. До кораблика Бенші теж, в принципі, питань майже ніяких не виникло. А от температурна башта показала, що двісті тридцять — двісті двадцять п'ять це забагато, а сто дев'яносто це замало. При температурі друку нижче ста дев'яноста градусів втрачається блиск і поверхня стає матовою. Поверхні всіх місточків віддрукувались досить добре, сто вісімдесят теж не спікається. І давайте спробуємо поламати. Ну от і дуже дивно, двісті, сто дев'яносто п'ять теж не спеклось. Ну от я бачу, що найкраща температура друку на цьому пластику від двохсот десяти до двохсот градусів. Хто живе поближче до кордону з Польщею, заходять на Allegro і купують пластики там. І десь приблизно за тринадцять євро можна придбати чорний пі ел ей пластик з доставкою по Польщі. Але ж потрібно ще враховувати доставку по Україні. На цьому самому Allegro ви зможете знайти продукцію від Devil Design. Користується попитом, мало того, що користується попитом, так і оцінка дев'яносто дев'ять і вісім, тобто якісна, цікава штука, але ж вартість вже від двадцяти і вище євро. Ну і додайте сюди час і вартість доставки по Україні, але навіщо купувати на Allegro, якщо у нас є три D чотири U? три D чотири U з дві тисячі п'ятнадцятого року завозить офіційно продукцію польського бренду Devil Design. А ще цікаво те, що вартість цього пластику в Україні буде дешевша, ніж ви його придбаєте на Allegro, сімсот тридцять гривень, пі ел ей один кілограм чорний. На Allegro цей пластик буде коштувати під вісімсот з копійками гривень. Є знижка на кількості, є знижка для друкармії. Завозять а бе ес плюс, АСА, ХІПС, пе а дванадцять, нейлон, пі джі пі ел ей, Silk і гнучкий пластик ті пі ю. І зараз на столі в мене лежить пі ел ей білий шовковий. І от з деякими шовковими пластиками потрібно вміти працювати. Пишуть, що це пі ел ей та пі джі, пишуть також, що температура друку від двохсот двадцяти п'яти градусів до двохсот сорока п'яти градусів. Біла коробка, на коробці, на жаль, немає написів про температуру, на котушці теж немає жодних написів про температуру. Вакуумована в одноразовий поліетиленовий пакет, рівень намотки досить середній. Сама котушка прозора, товщина нитки один сімдесят шість. На сайті три D чотири U написано, що температуру друку цим пластиком від двохсот двадцяти п'яти до двохсот сорока п'яти градусів. Ну ось вам двісті сорок п'ять — двісті двадцять п'ять градусів. Поламати її при цьому неможливо, тобто шари спікаються досить добре, але ось це, ну, не те, що хочеться бачити на своїх моделях. Надрукувавши башту від двохсот двадцяти п'яти до ста дев'яноста, я побачив, що температура досить непогана для друку від двохсот десяти до ста дев'яноста градусів. Поверхня залишається глянцевою при ста дев'яноста градусів, місточки зверху заповнені повністю, тобто недоекструзії при ста дев'яноста немає.
Вдалося її зламати при температурі двісті десять — двісті п'ять градусів, ну тобто від двохсот п'яти до ста дев'яноста, я думаю, що моделі повинні друкуватись досить добре. Український виробник пластику монофіламент, мабуть, почав самий перший працювати на ринку України з дві тисячі чотирнадцятого року. Продукцію цієї компанії можна вивчати цілий день. У них, по-перше, є еластан та ті пі ю гнучкі пластики. У них є АС, а це, в принципі, схожий пластик на А Б С, але стійкий до ультрафіолету. У них є купа А Б С пластиків, в тому числі А Б С плюс та А Б С Flex. Є композиційні матеріали, полікарбонат, є ПЕТ, і це не ПЕТ Джі чи КОПЕТ, це саме той ПЕТ, з якого роблять пляшки. Його можна гартувати і, в принципі, він після гартування витримує температуру до двохсот градусів. Є високотемпературний пі ел ей, є пі ел ей плюс, є КОПЕТ. Також є HIPSUN, а є ще пластики як Slice Support і Vox Filament. Це пластики, які використовуються для того, щоб робити підтримки. А Б С плюс матеріал, який дуже схожий за характеристиками на А Б С, але все ж таки з ним трішки легше працювати. Для нього потрібна менша температура платформи, для звичайного А Б С біля ста — ста десяти градусів, тут вісімдесят — дев'яносто п'ять. А також він друкується при трішки нижчих температурах, правда вказано, що тип принтера лише закритий і обдув моделі не потрібний. І от з обдувом моделі не потрібний в мене були деякі нюанси. Котушка приїздить в вакуумованому поліетиленовому пакеті. Пакет багаторазовий, з однієї сторони прозорий, з іншої сторони фольга. Всередині пакетик, але я так розумію, що це не силікагель, а якийсь інший абсорбуючий елемент. Якщо ви знаєте, що це, напишіть, будь ласка, в коментарях. Нагадування про температуру немає, є номер партії. Намотування досить непогане, товщина нитки один сімдесят три. На сайті вказано, що А Б С плюс друкується в закритому принтері без обдува. Це відкритий принтер без обдува і, скажімо так, моделька мені не дуже сподобалась. Досить важко передати колір і поверхню, але ця моделька надрукована в закритому принтері і теж мені результат не сподобався. Температурна башта від двохсот тридцяти п'яти до двохсот п'ятнадцяти показала просто жахливі результати без обдува. Ті самі температури, але вже вімкнено обдув на тридцять відсотків. І за цю підказку я вдячний хлопцям з нашого телеграм-чату. Телеграм-чат ви знайдете в описі під відео, не канал, а чат. Місточки продрукувались без будь-яких проблем, ну і давайте спробуємо зламати. Ну і от при низьких температурах він ламається, а при двохсот тридцяти вже зламати важко. двісті тридцять п'ять, двісті тридцять з обдувом тридцять відсотків. Місточки заповнені добре, нависань ніяких немає абсолютно.
Ну, правда, модель, яка робилась без обдува, зламати майже неможливо. Тож є варіант, що обдув потрібно ставити не тридцять відсотків, а, наприклад, десять чи двадцять відсотків. Так що потрібно буде ще одну башту надрукувати, але вже то буде башта про обдуви. І, на жаль, колір такий, що досить важко передати, але ця деталь надрукована вже з обдувом тридцять відсотків, і якість, в принципі, цієї деталі мене цілком влаштувала. Барвники, які додаються до чистого пластику, трішки впливають на механічні та фізичні властивості цього пластику. Від якості барвника залежить якість філаменту, а від кольору барвника залежать його фізичні властивості. Барвники можуть змінювати фізичні властивості філаменту до двох відсотків. Тож у однакових пластиків одного й того самого виробника різниця температурі може досягати приблизно до десяти градусів. Український виробник пластику ел бі ел випускає небагато видів пластиків, вони випускають лише пі ел ей та копет. Компанія працює з дві тисячі шістнадцятого року. Вона досить відома, хоча й випускає лише всього-навсього два види пластику. Для тих, хто дивиться на вартість, я також повинен вам сказати, що дивіться обов'язково, скільки пластику знаходиться в котушці, бо зазвичай це сімсот п'ятдесят грамів або кілограм, а у ел бі ел в котушці буде біля вісімсот грамів пластику. Я бачу, що їхній копет пластик користується теж популярністю, бо він то з'являється, то пропадає, і знову ж чотириста десять гривень за вісімсот грамів пластику. Картонна коробка, на котушці ви знайдете нагадування про температури. Намотування нитки трішки нижче середнього, товщина нитки один сімдесят чотири. ел бі ел – це, мабуть, перші пластики, якими я почав друкувати. До пі ел ей у мене питань в принципі не було, зовсім не було. До них я вже звик, пластики друкуються добре, навіть температурних башт не будував, сто дев'яносто градусів і вперед. Але якось обов'язково спробую ще їхній копет. А рано чи пізно в своєму три ді принтері ви знайдете термістор, термочутливий резистор. Їх використовують для вимірювання температури стола та температури термоблока. Термістори зазвичай мають скляну або керамічну оболонку, а ми вже бачимо запакований термістор в латунну гільзу. Якщо ви на принтері побачите такий або схожий напис, то більш за все, що терморезистор на термоблоці просто, просто вийшов з ладу, і його потрібно замінити. Термісторів досить багато і у них різні характеристики. Наприклад, термістор сто чотири джей ті два при температурі двадцять п'ять градусів Цельсію має опір сто кілоом плюс-мінус три відсотка. А ще має параметр B чотири тисячі двісті шістдесят кілоом. Термістор, який дуже схожий за назвою сто чотири джі ті ей два, має ті самі сто кілоом опору при двадцяти п'яти градусів Цельсія, але B значення чотири тисячі триста дев'яносто ка. І от замінити сто чотири джей ті два на сто чотири джі ті ей два без втручання в програмне забезпечення вже не вийде. сто чотири джей ті два можна замінити лише на сто чотири джей ті два без втручання в програмне забезпечення.
Також потрібно зрозуміти, що у двох однакових терморезисторів параметри можуть відрізнятись на шість відсотків. Ну тобто, якщо ви візьмете поруч поставите два абсолютно однакових три D принтера, обидва вони будуть показувати температуру двісті градусів, але при цьому температура може бути на одному, наприклад, сто дев'яносто п'ять градусів, а на другому двісті п'ять градусів. В три D принтерах зазвичай використовуються термістори типу ен ті сі з негативним температурним коефіцієнтом. ен ті сі означає, що при збільшенні температури на терморезистори опір терморезистора буде знижуватись. Саме тому, що характеристики начебто однакових терморезисторів відрізняються між собою. Після заміни потрібно зробити пі ай ді-калібровку. пі ай ді-калібровка є в прошивці Marlin та є в прошивці Klipper. Також, якщо ви тільки-тільки отримали принтер, то я рекомендую зробити вам обов'язково пі ай ді-калібровку і зробити це і для хотенда, і для стола. Також нагадую, що у термонагрівачів та терморезисторів полярності немає, тут немає плюса чи мінуса. Компанія ю три ді еф Ukrainian три ді Factory працює в Україні з дві тисячі шістнадцятого року. Виробництво розміщено в Білій Церкві, сайт знаходиться на пром крапка ю а, і це великий плюс, тому що там інколи покупці залишають відгуки. На сьогодні тисяча сто чотирнадцять відгуків, і в основному це відгуки дуже позитивні. Але знаючи українців, я розумію, що частина покупців не залишила жодного відгуку. Зараз в наявності у них є HIPS, у них є пі ел ей, причому пі ел ей досить хитрий. Ага, був в наявності трьохкілограмовий тисяча двісті гривень за три кілограма, це чотириста гривень за кіло. Колір хакі. Цей колір на сьогодні дуже популярний в Україні. Але також у них є люмінесцентні пластики, які світяться при вимкненні світла. Серед пі джі ви знайдете прозорі пластики, наприклад, колір бурштин, є колір прозоро-зелений, а також є цікавий колір синій металік. На коробці від ю три ді еф ви знайдете також нагадування про температуру друку. На котушці також є нагадування про температуру. Приїжджає вона в одноразовому вакуумованому пакеті, але в коробочці ви також знайдете багаторазовий пакет. Рівень намотування пі ел ей пластику такий собі, досить середній, а от рівень намотування пі джі котушки просто вражає. Майже такий самий, як у Creality. Товщина пі ел ей пластику один сімдесят два, товщина пі джі пластику один сімдесят три міліметри. На їхньому пі ел ей пластику я друкував, в принципі, теж досить багато. Це бачите, надруковано трішки дивно, швидкість п'ятдесят, шістдесят, сімдесят міліметрів в секунду, а потім руками я вже виставляв сто шістдесят, сто вісімдесят, двісті міліметрів в секунду. І от тут чітко видно, що на малих швидкостях пластик встигає нагріватись і поверхня стає глянцевою. А от на великих швидкостях цей пластик не встигає нагріватись, і для того, щоб отримати глянцеву поверхню, потрібно піднімати температуру друку. І на великих швидкостях потрібно точно піднімати температуру друку, тому що, ну, модель досить таки легко ламається.
По температурній башті видно, що якщо температура двісті двадцять градусів, то поверхня буде глянцевою, якщо сто дев'яносто — сто дев'яносто п'ять, то поверхня буде матовою. При температурі двісті п'ять градусів моделька розламалась, при високих температурах не хоче ламатись, і при низьких теж не хоче ламатись. Незрозуміло, чому вона розламалась при двохсот п'яти градусах. пі джі бурштин виглядає ну дуже цікаво, тож тепер, якщо ви будете купувати якісь вироби з бурштину, звертайте увагу, може це вироби не зовсім з бурштину. І от для якогось декоративного друку такі напівпрозорі пластики – це просто якась знахідка. Температурна башта від двохсот сорока п'яти до двохсот п'ятнадцяти. При великих температурах ми отримуємо деяке невелике волосіння. М. Ні, розламати це в принципі неможливо. Ніяких нависань на місточках немає, друкується рівномірно, поверхня місточка надрукована рівномірно, теж немає недоекструзії навіть при низькій температурі. Спікання шарів чудове. Ну що ж, хлопцям від ю три ді еф можу сказати, що пі джі у вас просто шикарнючий. В одній групі на Фейсбуці знайшов ось таке опитування. Більшість власників три ді принтерів обирають слайсер Ultimaker Cura. На другому місці Prusa Slicer і потім вже йдуть Orca Slicer та Super Slicer. І от для початківців я рекомендую саме Ultimaker Cura. З ним зручно працювати, в нього є магазинчик, в цьому магазинчику можна знайти додаткові плагіни. Наприклад, плагін Auto Towers Generator. Цей плагін дозволяє будувати різні башти для того, щоб перевірити і відкалібрувати ваш принтер. Але, наприклад, башта швидкістю може ділити швидкість на два. Ну тобто не сто міліметрів в секунду буде друкувати, а п'ятдесят міліметрів в секунду. три ді філамент працює в Україні з дві тисячі двадцятого року. У них сайт розміщено теж на Prom точка ю а тисяча сто п'ятдесят чотири відгука. І теж про них відгуки досить хороші. Вони активно співпрацюють з друкармією, є в продажі дихлорметан для того, щоб склеювати та обробляти деталі, чотири види пластика HIPS, ей бі ес, пі джі і пі ел ей. І от буквально вчора я ще пі ел ей пластик у них бачив, сьогодні пусто, тому що швидко розбираю, триста шістдесят п'ять гривень за сімсот п'ятдесят грамів – це дуже низька ціна. У них є флуоресцентні пластики різних кольорів, ці пластики під дією ультрафіолета в темноті будуть світитись. А також у них є сніжно-білий колір, правда називається він білий White Blue Tone, і він біліший, ніж звичайний білий пі ел ей пластик. На коробці три ді філамент також є нагадування про рекомендовані температури. Намотування і пі ел ей пластику, і пі джі пластику вище середнього. Товщина нитки пі джі один сімдесят, товщина нитки пі ел ей пластику один сімдесят сім. Котушки приходять в пакетах з защіпкою. пі ел ей від двохсот двадцяти до ста дев'яноста.
Ламаємо, а він не ламається. Спікання чудове, місточки заповнені повністю, нависань, ну я не бачу, щоб там були якісь нависання. Глянцевість, ну таке враження, що воно однаково глянцеве, що на двісті двадцять, що на сто дев'яносто. Можна було спробувати ще нижчу температуру, але я бачу, що для друку підходить температура від двісті двадцять до ста дев'яноста. Це чудовий результат. пі джі від двісті п'ятдесят до двісті двадцять. І от двісті п'ятдесят для нього забагато, а двісті двадцять точно замало. Не зламався двісті тридцять двісті двадцять п'ять, але я бачу, що під місточками є нависання. Також не зламалась ділянка двісті сорок п'ять двісті сорок. Ніяких нависань на місточках немає, тож температуру двісті сорок можна використовувати на моєму принтері для друку аж бігом цим пластиком. Для склеювання або постобробки ваших моделей використовують різні розчинники. Дихлоретан дуже небезпечний, використовувати його категорично не можна. Делімонен набагато безпечніший, але він розчиняє лише хіпс та а бе ес. Для деяких пластиків підійде ацетон. Також дуже широко використовується дихлорметан. Він трішки менш небезпечніший, ніж дихлоретан, але також являється канцерогеном. Перед використанням його обов'язково прочитайте інструкцію. Виробництво PLEXIWIRE знаходиться в Харкові. З двадцять другого по двадцять третій рік була невелика перерва в зв'язку з агресією Російської Федерації. Зараз вони знову працюють і знову виробляють пластик. Зверніть увагу на те, що у них трішки нестандартна вага бобін. Є бобіни по дев'ятсот грамів, є по тисячу двісті, є по триста грамів. Вони виробляють як класичні пластики а бе ес, пі ел ей, пі джі та а бе ес плюс, так виробляють і м'які пластики, нейлонові пластики, і пластики з додаванням карбонових волокон. В наявності наразі є майже все, крім пі ел ей. пі ел ей обіцяють через два-три тижні, тобто в жовтні пі ел ей повинен вже бути. І, на жаль, якість PLEXIWIRE я сьогодні оцінити не зможу, але сподіваюсь на ваші коментарі. Пластики, які не піддавались термічній обробці, досить легко втягують в себе вологу з повітря. пі ел ей пластик набирає небагато вологи, і на принтері він може тижнями висіти, і при цьому якість друку буде чудовою. А такий пластик, як пі джі, через добу може видати дуже цікавий результат. Для зберігання пластиків можна придбати собі такий набір. Досить цупкий пакет з подвійною защіпкою. Можна його руками зачиняти, можна за допомогою таких ключиків. Помпа, індикатор вологості. Тримає вакуум він досить добре, тільки не забувайте натискати на клапан після того, як відкачали повітря. Український виробник три ді Plast, сайт теж розміщено на Prom точка ю а, три тисячі вісімсот тридцять відгуків. Випускають кілька видів пластиків, а бе ес пластик, а бе ес інженерний, хіпс, інколи трапляється у них поліуретан термопластичний ті пі ю, а основні це все ж таки пі ел ей та копет. Відправляють досить швидко і теж співпрацюють з друкармією. три ді Plast на коробці є нагадування про температуру, а також стоїть нуль чотириста двадцять вісім. Це відбраковка, це те, що залишилось, ну тобто останні котушки в партії. Йдуть вони в вакуумованих пакетах з защіпкою. Рівень намотування середній, товщина пі джі нитки один сімдесят сім.
А от з P L A пластиком вийшла така ситуація, причому до цього я віддрукував температурну башту без будь-яких проблем. В результаті виявилось, що нитка просто застрягла в тефлоновій трубці, і на котушці трапилось двадцять сантиметрів товстої нитки, товщина два дванадцять міліметрів, це трішки забагато, і зразу за нею була тонка нитка, товщина один шістдесят шість міліметрів. Шановний три D Plast, дякую вам за учбову ситуацію і попрошу вас більше на огляди не присилати катушки з відбраковки. Але в результаті все закінчилось добре. Пластик P L A при температурі вище шістдесяти градусів стає м'якеньким. І якщо закип'ятити водичку і при температурі шістдесят п'ять сімдесят градусів, P L A стає досить м'яким. Тож я занурив тефлонову трубку в гарячу воду, і пластик витягнувся досить легко. При заміні пластику рекомендується трішки випускати пластик, бо отримаєте ось такий дивний колір. Перед цим я друкував А Б С плюсом, як ви бачите, ну п'ять міліметрів запоров по повній програмі. P G від двісті п'ятдесят до двісті двадцять, верхній місточок заповнено повністю, тобто двісті двадцять для нього ще нормальна температура, але я бачу під місточками трішки нависання. Поламати цю модель вдалося на температурі при переході від двісті сорок до двісті тридцять п'ять. А от при двохсот тридцяти я бачу, що і місточок наче зроблений непогано, ну і воно не ламається. Друга башта зламалась при нижчій температурі, тож доведеться ще з цим пластиком трішки побавитись. P L A при двісті двадцяти видав досить таки неприємний результат. Тож довелося передрукувати від двісті п'ятнадцять до ста дев'яноста, і на сто дев'яносто місточок вже вийшов таким некрасивим, тобто сто дев'яносто для цього P L A пластику мала температура. Зламати цю башту неможливо. Я так розумію, що для цього пластику оптимальною температурою буде температура під двісті градусів Цельсія. Прикро те, що на цих зразках я не можу оцінити якість пластику три D Plast, але чотири тисячі, майже чотири тисячі відгуків на промі, ну я думаю, що пластик повинен бути якісним. Тож дякую три D Plast за учбову ситуацію для моїх підписників, а вам, підписники, буду дякувати за коментарі про якість цього виробника. Виробництво три D Bro знаходиться в Броварах, у них є лише P G, також можна замовити зразок і спробувати, як він буде себе поводити. Кольорів досить небагато, але триста тридцять гривень за вісімсот п'ятдесят грамів – це, мабуть, найнижча ціна в Україні. Про якість пластику цього виробника ви зможете почитати в коментарях. Котушка приїхала запакована в стреч-плівку. На котушці написано двісті десять — двісті тридцять градусів, але деталі, на жаль, виходили приблизно ось такими. Або такими. Температурна башта для P G від двісті п'ятдесят до двісті двадцять градусів виглядає приблизно ось таким чином. А це температурна башта P L A від двохсот тридцяти до ста дев'яноста градусів. І в цьому діапазоні температур температурна башта досить легко ламалась. Єдине, що було важко зламати, це сто дев'яносто п'ять сто дев'яносто.
Друкувати більш-менш нормально я зміг лише на сто дев'яносто п'яти градусах. І в принципі друкувати можна, але навіщо морочити собі голову? Будь ласка, напишіть в коментарях, чи були у вас проблеми з три D Bro. До такого виробника, як Початок Філамент, зателефонувати я не зміг, кілька разів намагався, вони не відповідають, але правда виробництво знаходиться в Краматорську. Нитка в них досить недешева, сімсот п'ятдесят грамів коштує п'ятсот двадцять одну гривню. Виготовляють вони лише П Л А, і я бачу, що на промі у них є свіжі відгуки, це сьогоднішній відгук. Тож більш за все, що вони працюють, на друк до мене нічого не потрапило, тож чекаю від вас коментарів про якість цього пластику. Виробник FAINYI почав працювати лише в двадцять третьому році, у них є P L A та P G вісімсот п'ятдесят грамів та по три кілограма. Якість пластику невідома, я так розумію, що вони тільки-тільки почали працювати, всього-навсього тринадцять відгуків. Тож буду вдячний, якщо ви знову ж напишете коментарі про цей пластик. На цьому поки що все. В рамках одного відео досить важко оцінити якість того чи іншого виробника, тож я чекаю на ваші коментарі. А також нагадую, що для очистки столу три D принтері досить непогано підходить ізопропиловий спирт, а от вживати його не рекомендую.